Засівання. Сійся, родися, жито, пшениця. Сійся, родися, всяка пашниця, коноплі під стелю, а льон по коліна, щоб у вас усіх голова не боліла. Сиплю на вас жито, щоб добре було жити, ще й пшеницю яру, щоб завжди були в парі. Сиплю на вас просо, щоб жилося краще, ніж досі. Сиплю на вас овес, щоб вами гордився рід увесь. Сійся, родися серед народу, віра, надія, любов і згода, щоб в дні тривоги стояли люди, серце при серці і грудь при грудях, щоб в хвилі смутку чорні зневіри шукали сонця крізь хмари сірі, а навіть в бурі, як громи грають, не потрапляли в кігті відчаю. Сійся, родися скрізь по Вкраїні, наука ясна, чисте проміння.